Будівництво найпростішого укриття 8-ї гімназії триває. Фахівці встановлюють стінні блоки, дбають про утеплення, проводять і земляні роботи, прокладання тепло- і водотраси, електропостачання. Наступного тижня доставлять блоки для перекриття і стелі. Придбали й меблі для укриття, зазначає начальниця управління освіти Валентина Адаменко.
В будівлі буде медичний пункт, буде прийом для їжі для діточок, а також, власне, укриття, яке потім ще й послугує, так як ми всі хочемо того, що це буде ще у нас і спортивний зал, якого немає у гімназії та й в всьому мікрорайоні.
Такого плану укриття перше у Бердичеві. Вартість проєкту 8 мільйонів 808 тисяч гривень.
Значить, 50% є державного бюджету, який прийшов на область, і область розподілила між сімома громадами. На наш рахунок управління освіти вже надійшли всі кошти, 50% це 4 мільйони 404 тисяч і 4 мільйони 404 тисяч із міського нашого бюджету. Ми чітко дотримуємося графіка. Вважаю, що на наступному тижні ми повинні вже повністю зробити будівлю і переходити вже до внутрішніх
Тобто до нового року
робіт. Ми мусимо виконати обіцянку, яку дали батькам і дітям нашої гімназії номер 8, щоб 25 грудня завершити всі роботи, дати всі платіжки і вже після новорічних канікул, після 14 січня зайти в свою рідну гімназію для навчання.
А у восьмій гімназії чекають швидкого завершення будівництва. Більше 400 здобувачів знань, повернувшись до рідної школи, навчатимуться у дві зміни.
Ми всі радіємо з того, що будується укриття, працює дуже потужна бригада, швидко дуже проводяться роботи, тому що найбільше, що хочуть батьки і діти, перейти в нашу рідну гімназію, яка дуже скучила за дітьми. І, звичайно, ми сподіваємося, що до нового року укриття буде закінчено і з другого семестру дітки зайдуть в свою рідну школу. Укриття має бути дуже гарне, тепле, яскраве і, сподіваюся, стане таким захисним об'єктом і безпечним місцем на випадок тривог.
Це перше таке укриття навіть для всього міста Бердичева.
Да. Взагалі на наступний рік держава планує 1,5 мільярда, навіть трохи більше, виділити знову для будівництва. Якщо ми гарно справимося з даною задачею, а саме з будівництвом укриття в восьмій школі, то тоді маємо надію, що нам дадуть на інші школи, які не мають укриття. Зокрема, це гімназія номер 1, як ви бачите, вона сучасна, утеплена, гарна.
Але більше 600 учнів ми не можемо розмістити в тому укритті, яке вони мають. І, звичайно, ми дуже потребуємо укриття у дитячому садочку, це номер 5. Взагалі дитячий садочок – це 300 осіб, 300 дітей може вмістити. І так сталося, як ви вже знаєте, що на Загребелі не працює не 17-й дитячий садочок, не 5-й. То якщо говорити про 17-й, він менш потужний, а от дитячий садочок номер 5 – це прекрасна територія, велика. Сам садочок дуже такий теплий, комфортний, має свою котельню. Недавно перекрили дах там, зробили утеплення веранд, тобто заходь і працюй. Через то такі дві нагальніші проблеми – це, звичайно, перша школа і дитячий садочок номер 5.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.